Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити ось про що. В Стар Рейлі все більше і більше персонажів, ми їх вибиваємо, прокачуємо, вибиваємо на них ейдолони, теж прокачуємо, це я вже про четвірки. І зрештою персонажів стає так багато, що деяких з них ми перестаємо використовувати. І це трапляється тому, що в цій грі немає елементальних реакцій і немає причини використовувати персонажа виключно через те, якої він стихії. І це трішки, як на мене, проблема гри. Як далі вона буде розвиватися, я не знаю, але зараз ця проблема вже наявна. Тому я хочу пройтися усіма персонажами, які в мене прокачані, і поговорити на тему того, яких я все ще використовую, а яких з якоїсь причини я вже перестав використовувати, і хто їх замінив, і таке інше. Що ж, почнімо. Спочатку поговоримо про сустейнів. Зазвичай це один персонаж в команді, це або захисний персонаж, або хілер. В залежності від команди, звісно, він може варіюватися за завданнями, які він може виконувати. Тому зазвичай це або два, або три персонажі на вашому аккаунті, які використовуються в різних командах в двох частинах нашого endgame контенту. І в залежності від команди, так, можуть використовуватися специфічні сустейнери, такі, наприклад, як Галагер, який використовується в брейк-командах. Однак в мене, наприклад, брейк команди немає, тому Галагер хоч і прокачаний, але я його не використовую. Мої два сустейнери – це Авентюрин, в нього є Сігна, він класно одягнутий, він взагалі молодець. І Фу Сюань, яка в мене є один, теж з Сігною, теж непогано одягнута, але мені хотілося б їй більше швидкості. Це в деяких моментах мені не вистачає. Або більше швидкості, або більше хпшки. Інколи її хпшка закінчується, тому так, їй не вистачає ходів, щоб відновити ульту і знову похилитись. Інколи таке трапляється, але останнім часом плюс-мінус нормально. Якщо що, можна перепройти або пройти руками. Це не така проблема, але інколи так. Її виживаності інколи не вистачає. З Авантюрином такої проблеми здебільшого немає, хіба що когось от будуть фокусити і фокусити і фокусити і бити, і бити, і бити в когось одного постійно, тоді так, його щит може не витримати, зламатися, а так як хілити він взагалі жодним чином не може, то бувають моменти, коли хтось прощається зі своїм життям і доводиться перепроходити цей контент, якщо це Memory of Chaos, там помирати не можна. В іншому контенті, якщо хтось помирає, ну, нехай, головне закрити вчасно. Три інші сустейнери, які в мене прокачані, це Галагер, про якого я вже казав, це Лінкс, яка теж досить класний сустейнер, але зараз я просто її перестав використовувати, вона не має сенсу. Я її прокачав для того, щоб вона інколи мені знімала дебафи, якщо це буде необхідно, але для цієї ролі тепер я використовую Галагера, бо в більшості випадків він буде кращим вибором, бо він знімає навичкою, плюс він багато брейкає, в нього багато брейк ефекту, багато ходів, він часто ходить, тому що піднімає себе в черзі. Загалом Галагер дуже класний персонаж, нещодавно мені випав п'ятий ейдолон, сподіваюся, скоро випаде і шостий, яка дає тут мені ще, ну, корисних штук Галагеру, і, можливо, я його почну використовувати частіше. Але зараз це так, типу, для тесту інколи використовую. І третій сустейнер, який у мене прокачаний, якого я не використовую, це Лоча. На жаль, на жаль, на жаль, я йому крутив Сігну, це була помилка, треба було залишати його з чотирьохзірковою зброєю, і збірка в нього, як ви бачите, дамажна. Але демеджу в нього я так і не зміг досягти достатньо високого, щоб в цьому був сенс. Якщо подивитися на Авантюрина, то він дамажить дуже багато. В нього Сігна дає крит damage, в нього пасивка дає крит шанс, в нього скейли від дефу, і він дамажить реально багато. Але Лоча атакує частіше, тому що в нього ульта досить дешева, вона швидко кожні два ходи відновлюється в середньому, і він її постійно кидає. Це прикольно, це класно, він може знімати бафи з супротивників, але зараз це не дуже корисна опція. Майже немає ситуації, коли б мені знадобилося це зняття бафів. Тому Лочу я просто перестав використовувати. Отак от. Якщо б в мене була Хо-Хо, її б я б використовував, тому що бувають ситуації, коли потрібні, ну, дуже-дуже багато контролю, і треба його якось знімати. От Хо-Хо б в цьому випадку мені б допомогла. Так, це було б актуально і класно. Що ж, ідемо далі. ДД. Саппортів я залишу наостанок, тому спочатку ДД, пройдімося ними. Є в мене три ауєшери, якими я постійно користуюся. От зараз я користуюся Хімеко. Чому ауєшери, хоч це і не найсильніші персонажі у грі, але я ними постійно користуюся, тому що на дейлі фармі ауєшер краще, ніж будь-який інший персонаж, тому що він банально швидше зачищає групи супротивників, а саме групи нам і треба фармити. Якщо нам треба побитися ще з якимось соло-таргетом, то в мене тут в пачці ще й Березень стоїть, яка додає саме оцього соло-таргет демеджу, якого не вистачає в цій команді. І все чудово, Березень підлаштовується під будь-який елемент завдяки своєму скілу, і в цьому плані дуже класна комбінація виходить, тобто я використовую цю команду для daily фарму здебільшого майже скрізь. В мене Фу, Мей, Березень та якийсь ауєшер, тобто або Герта, або Сервал, або Хімеко. Тому цих персонажів я використовую постійно. Загалом Герта та Хімеко суперкласні персонажі, і ви їх завжди будете використовувати. Я вважаю, що їх прокачувати треба кожному. Далі серед ДД в мене використовується Клара, ніколи не переставав її використовувати. Дуже класний персонаж і досі класний персонаж. Вона не втрачає свою актуальність і досі залишається супер-мега класним персонажем. Топаз теж дуже класний персонаж. Так, вона трішки обмежена, вона вміє бафати лише follow-up атаки, сама б'є не дуже багато, але в комбінації з іншими фоллоуаперами, тобто в своїй найкращій команді, це Топаз, Раціо, Робін та Авантюрин, в цій команді Топаз себе відчуває просто супер класно. Якщо там є weakness до її типу шкоди, то вона починає навалювати нормально так. Але і в резист вона легко може грати. Ця команда мені саме цим і подобається, що можна взяти Топаз, Раціо, Робін та Авантюрина майже проти будь-яких супротивників, і вони за достатню кількість ходів цей контент закриють. Я зараз кажу, звісно, про Memory of Chaos та Apocalypse Shadow. Хоча і в Pure Fiction ця команда теж може щось показати. Так, не супер перформанс, але теж непогано. Далі Blade, я його збирав, мабуть, найдовше <laughs> серед усіх персонажів, а він зібрався досить непогано, і він закриває контент. От зараз був оновлення Memory of Chaos, і він закрив чудово свою половину за три ходи. Я задоволений своїм Блейдом і тим, що він показує. Насправді, я навіть задумався, чи потрібно мені Фейсяо, але просто я хочу собі нового вже персонажа нарешті, і тому буду її крутити. Далі з ДДшерк, кого я ще використовую, це Зіла. Вона досі використовується на моєму аккаунті. І насправді, я вам скажу, я неймовірно здивований. З появою Sparkle на аккаунті я почав Зілу знову використовувати, і вона не втрачає свою актуальність. Я продовжую і продовжую її використовувати, тому що Full Quantum команда, її можна взяти майже будь-куди. От, і далі залишається Раціо. Це теж класний персонаж, ну про нього я вже сказав. Я насправді дуже здивований тим, який він класний. Це безкоштовний персонаж, так, його більше отримати не можна безкоштовно, але він був нам даний просто так, і його damage Досі залишається на рівні. Я вважаю його зараз, ну, Фейсяо ще не вийшла і невідомо, наскільки вона буде сильна, але зараз Раціо найсильніший хантер. І він безкоштовний, і він найсильніший. Це досить дивно. Я дуже хочу йому Сігну ще вибити, але зараз я його продовжую використовувати, і, мабуть, це досі моя найсильніша команда. Авантюрин, Робін, Топаз Танамбі та Доктор Раціо. Це суперсильна команда, універсальна, її взяти можна майже будь-куди, і вона має неймовірний перформанс. Тепер до ДД, яких я не використовую. Хто в нас тут виходить? Ну, Вельт, я не знаю, чи називати його ДД чи ні, ну, мабуть, ДД. Тому що, ну, він щось середнє між саппортом і ДД, тому нехай буде в цій групі персонажів. Вельт, я його прокачав і планую його далі використати, але це тільки гра руками. Якщо ви зробили Вельта і використовуєте його як сустейна, головного вашого сустейна команди, тоді це класний персонаж і вам доведеться грати руками. Але якщо ви гратимете ним руками і все робитимете правильно за нього, то це класна заміна будь-якому сустейну, супротивник не буде ходити взагалі, і ви вбиватимете його, тобто там буде все залежати від того, чи вистачить вам демеджу за той період встигнути вбити, поки ціль стоїть під контролем Вельта. Отака от тема, дуже крута система, і я його прокачав лише для того, щоб колись це протестувати і спробувати, як це взагалі буде. Далі, Гвен. Насправді, після того, як я прокачав Хімеко, я перестав використовувати Гвен в тих ситуаціях, коли вона мені була корисна. Зараз я її майже не використовую, ну, немає сенсу просто її брати. Її ульта відновлюється досить повільно, і в мене немає дотерських команд. Звісно, якби в мене була Кавка чи Лебедиця, я б, скоріш за все, використовував Гвен. Але з іншого боку, якби в мене була Кавка чи Лебедиця, я б викрутив собі Лиса. І в цьому випадку мені б теж не знадобилося Гвен. Я не те, щоб жалкував, що я її прокачав, вона класний персонаж, але зараз я її просто не використовую, вона надто слабка в тих енкаунтерах, куди її можна взяти, і досить складно нею грати. Бажано руками. Для автобою це не найкращий персонаж. Ідемо далі. Сюей та Цінцюе, якось так читається її ім'я. Це два квантум персонажі, і я їх прокачував для того, щоб порівняти з Зілою. Мені було цікаво, чи будуть вони кращі, чи приблизно той же перформанс зможуть показувати, при тому, що вони обидві в мене є 6. І, якщо чесно, ні. Цінцюе показує ту ж ефективність, що й Зіла, але якщо грати руками. Якщо грати на автобої, Це смішно, але чомусь Цінцюе дуже погано грає на автобої. Зіла, хоч вона і хантер, вона грає краще. Щодо Сюей, то вона взагалі жахливо грає на автобої, тому що для неї дуже важливо те, куди, коли і як вона використовує свою ульту, плюс команда, в якій вона грає, теж хоче грати руками, тому що це зараз ГГшка, Мей і Галагер, ось така команда, тобто це брейк-орієнтована команда, і в цій команді бажано грати руками.
Here, let's get going.
Тому Сюей я теж не використовував, я її прокачав, протестував, і вона в мене просто продовжує лежати. Решту ДДшок, як бачите, я навіть не прокачував, хоча там вже більшість в мене є 6 і нехай далі собі лежать.
In custody. Who's next?
Що ж, тепер саппорти. В мене є 4 саппорти, яких я продовжую використовувати. Загалом 5, ще Silver Wolf, але я її вважаю чимось середнім між ДД та саппортом.
In.
Тому вона просто дуже класний персонаж, якого я досі використовую, але не лише тому, що вона класна, а тому, що вона в мене є 2. І це дозволило мені, по-перше, одягнути на неї легко мотузку на атаку та зібрати на неї досить сильну критову збірку, при тому, що хітрейт мені не потрібен, тому що за рахунок Е2 вона все одно все вішає і все в неї чудово в плані накладення її дебафів. Тому вона в мене досить дамажний персонаж, десь по сотці б'є своєю ультою, навичкою десь по 40, і це більш ніж мене влаштовує, досить багато демеджу, плюс вона ще й зрізає деф, резисти, взагалі класний персонаж, тому я її продовжую використовувати не тільки з Зілою, інколи беру з Раціо, інколи з Блейдом, тому загалом цей персонаж продовжує використовуватися на моєму аккаунті. І крім неї, це Мей, ну це найкращий персонаж у грі. Я вважаю, що так, я завжди казав, що Фусюань найкращий персонаж, але ні, тоді в мене не було Мей, і я розумію, так, тепер я розумію, Мей це найкращий персонаж у грі, і зараз альтернативи цьому персонажу просто немає. Це саппорт, якого можна поставити у будь-яку команду, і вона робитиме свою справу, працюватиме на 100% своєї ефективності, незалежно від команди. Вона завжди буде класним і актуальним персонажем, тому якщо ви не знаєте, кого крутити, у вас немає Мей, це буде класний вибір завжди. Далі саппорт, якого я використовую, це Робін. Вона теж класна, і я її можу поставити на друге місце після Мей. Робін також бафає усю команду, як і Мей, але вона бафає атаку. Вона бафає дуже-дуже багато атаки, але не всім персонажам атака потрібна. Є якісь блейди зі скелем від ХП, є брейк команда. В цих командах Робін буде не дуже ефективною. Її все одно туди можна взяти, але ефективність буде Повною. Також її можна взяти четвертим персонажем в Pure Fiction, щоб вона постійно піднімала усіх в черзі і додавала свій damage. Загалом персонаж дуже класний, вона виконує свою роль на 100% і спроєктований її потенціал, загалом вплив на геймплей команди дуже високий, і її замінити в деяких командах дуже складно. Наприклад, та сама команда з Топаз та доктором Раціо. Тут альтернатива Робін, ну хіба що може бути або Мей, або сюди можна поставити Сільвер Вульф, або можна поставити Пелу, але це буде все одно все програвати Робін. Третім саппортом, якого я продовжую використовувати, це Спаркл. Це дуже класний персонаж. Так, я про кожного персонажа так кажу, але лімітні п'ятірки, саппорти, яких вони зробили, вони усіх їх зробили дуже класними. І не казати, що це дуже класний персонаж, я просто не можу, бо це так і є. Спаркл піднімає в черзі, частково, не так як броня, але здебільшого в деяких ситуаціях саме це нам і потрібно. Наприклад, мій Блейд зібраний з мінімумом швидкості, яку я зміг зібрати. От, і Спаркл з ним просто піднімає його з 103 швидкості до своєї 160 швидкості. Найкраще, звісно, було б зібрати Спаркл десь 180, 190, там 200 швидкості, але, як ви розумієте, це майже неможливо зробити, тому я вдовольняюся тим, що є, і 160 це вже більш ніж достатньо. Її можна взяти в майже будь-яку команду, де у вас є main DD якийсь один, і його треба бафати критами, тому що Спаркл заливає дуже багато критів. Так, вона трішки атаки заливає, трішки множника заливає, але здебільшого заливає crit damage. З Сігною ще трішки крит-рейту. Тому в критові команди Спаркл класний персонаж, вона свою роль виконує на 100%, теж супер класно. Однак не скрізь вона має високу ефективність. Наприклад, в командах таких як Double DD сетапи, тобто якщо ми беремо Раціо Топаз, то в цю команду брати Спаркл не супер ефективно. Також якщо використовувати Березень, теж це не супер ефективно, тому що одного з персонажів повним бафом ми бафнути не зможемо. В цьому випадку, на жаль, доведеться чомусь обирати, або краще відмовитися, наприклад, від Топаз, взяти туди Сільвер Вульфа, і тоді Раціо, Сільвер Вульф, Спаркл – це вже більш-менш непогана команда. Закрити це все можна, наприклад, тою ж самою Фусюань, і таким чином у вас буде гібридна двоелементна команда, яка за рахунок Silver Wolf зможе кидати або Quantum Weakness, або Imaginary Weakness, і в залежності від супротивників, якщо підібрати їх правильно, то у вас завжди буде Раціо бити, ну і вовчиця і Раціо будуть бити в Weakness супротивника. І четвертим супортом, якого я продовжую використовувати, є Тінь-Юнь. Це досі актуальний персонаж. Так, її ефективність усе менша, і я її використовую все рідше, але все одно вона досі класний персонаж. Вона заливає енергію, і так, як робить це вона, поки що альтернативи їй немає. Тобто, поки немає персонажа, який заливатиме всю команду з такою ж ефективністю, як це робить Тінь-Юнь, на жаль, мабуть, ми не побачимо заміни цього персонажа, і вона продовжить бути актуальною. Так, в моїх командах зараз здебільшого вона мені не потрібна, тому що, наприклад, я можу взяти Блейда, і туди я Тінь-Юнь не візьму, а в другу половину я візьму Топаз і Раціо, туди мені Тінь-Юнь теж не потрібна. Здебільшого я її брав до Клари, однак останнім часом бувають ситуації, що я замість неї беру Мей, тобто я беру Клара, Фусюань, Спаркл та Мей. Незважаючи на те, що Мей сповільнює ходи супротивників, але якщо йти туди, де, наприклад, Клара б'є в резист, тобто вона не пробиває фіз спротив цілі, вона дамажить при цьому менше, але супротивників вона не брейкає, і вони її постійно б'ють. В цьому плані Мей не заважає, а просто збільшує швидкість Спаркл, яка піднімає частіше Клару, і за рахунок цього ще й свої додаткові бонуси дає, збільшує damage Клари досить сильно, і це компенсується. Плюс вона бафає своєю ультою пробивання резистів на 20% і таким чином компенсує те, що Клара пішла бити супротивників з резистом до її типу шкоди. Тому ця команда досить класно працює, і я здебільшого перестав використовувати Тінь-Юнь в пачці з Кларою. Тому що загалом Спаркл вистачає, вона піднімає часто Клару вгору та постійно б'є своєю навичкою, і таким чином подовжує, актуально зберігає свою ульту активною. Плюс через те, що Спаркл часто піднімає Клару, баф від Тінь-Юнь теж триває недостатньо довго. Тому через це ефективність Тінь-Юнь падає. Тому, якщо ви з Кларою використовуєте Спаркл, краще подумайте про те, щоб відмовитися від Тінь-Юнь і використовувати якогось персонажа, який дебафатиме усю команду або бафатиме постійно, незалежно від ходів самого нашого ДД. Тобто це може бути Мей, це може бути Вовчиця, це може бути Пела, це буде, скоріш за все, кращим вибором, ніж брати Тінь-Юнь. Ще один варіант – можна взяти туди Асту. Це теж цікавий варіант, піднімати усіх в черзі і ще сильніше збільшувати швидкість, кількість ходів нашої команди. Там просто нереальна кількість ходів виходить за рахунок цього. І через те, що ми дуже часто ходимо, насправді навичка Клари не те, щоб мало била, тому ефективність такої пачки теж залишається на рівні і досить непогана. Що ж тепер до саппортів, яких я перестав використовувати? Броня. Мені просто немає куди її брати. Раніше я її використовував з Блейдом, але потім я подумав, все підрахував і зрозумів, що зі Sparkle в мене буде все ефективніше. Так, якщо зібрати броні десь під 160 швидкості, можливо, в цьому буде сенс і все класно буде з Блейдом. Можливо, якщо в броні в мене буде Е2, і тоді я буду давати ще Блейду швидкість, щоб він ходив двічі за рахунок цього. Але чи зможу я це зробити, чи це працюватиме, я не знаю. Треба це перевіряти, але в мене поки що броня не Е2, Е1. Можливо, потім колись мені впаде броня, я її перезберу з більшою швидкістю, а можливо, з цією залишу, щоб було, ну, загалом це нормально, так. Можливо, з цією залишу, якось так це працюватиме, подивимося, яка буде в цього ефективність, чи є сенс з бронею використовувати, але зараз зі Sparkle мені подобається значно більше. ГГшка, в мене просто немає брейк команди. Я його прокачував для тесту, в мене навіть такі смішні крити вийшли, хоча він майже не дамажить тими критами, тому це не те, щоб щось взагалі, ну, має якусь вагу. Але, як вже є, загалом непоганий персонаж, в брейк-командах йому немає альтернативи, ви в будь-якому випадку його використовуєте, якщо використовуєте брейк-команду. Ханю. Я просто перестав її брати. Вона досі класний персонаж, вона може бафати і одного персонажа, і команду завдяки своїй пасивці. Тому загалом персонаж мені дуже подобається, і вона актуальна, так, вона можна її використовувати, якщо вона у вас хоча б є 4 є. А в мене просто зараз немає команд, в які я її міг взяти. Тобто там, де я її брав, в мене вже є Sparkle, і мені просто не потрібна Ханя туди. Інколи буває, що мені додатковий фізбрейк потрібен, і я її брав до Клари в комбінацію. Так, це досить дивна пачка, така швидкісна Клара виходила, але це працювало і працювало непогано. Однак зараз мені це вже не актуально, тому що є Sparkle. Sparkle просто витіснила Ханю, і я її перестав використовувати.
Аста. Насправді сталося абсолютно те саме, що і з Ханю. Просто модифікатор швидкості більш ніж один мені не потрібен, тому я перестав використовувати Асту. Як бачите, в неї Dance Dance Dance, тому інколи я її беру четвертим персонажем в Pure Fiction, якщо мені потрібно збільшувати швидкість команди і піднімати її в черзі для того, щоб вона ходила і ходила і ходила нескінченно. Це буває дуже корисно і мені подобається такий геймплей, тому загалом її можна ще використовувати, але я роблю це настільки рідко, що вона потрапила вже до персонажів, яких я не використовую. І останнім саппортом, якого я перестав використовувати, це Пела. Так, ті, в кого є Ахерон, продовжують використовувати Пелу, тому що вона досі класний персонаж. Однак, скоріш за все, якщо ви вже викрутили собі Лиса, ви перестанете використовувати Пелу, ну або ж будете використовувати їх обох одночасно. Не знаю, це вже залежить від ваших персонажів, набору ваших персонажів. Тому Пела у вас і для вас ще може бути актуальною, але для мене вона перестала бути такою. Вона досі класний персонаж, нічого не можу проти цього сказати. Вона навіть щось дамажить з цією збіркою, яка в мене є, але мені немає її куди брати. Витіснила її Мей. В ті команди, в які я раніше брав Пелу, і на той слот, який я раніше брав Пелу, Мей просто взяла і іди звідси, я даю більше, я даю краще, я даю не дебафами, а постійно свою ефективність, я даю ще й швидкість. Ну, Мей взагалі витіснила просто багатьох персонажів, і Пела не виключення. Насправді Мей витіснила і Асту, і Ханю, і загалом, ну, Мей надто сильний персонаж, коли я її виролив, просто інші персонажі, я не знаю, навіщо їх використовувати, тому що є Мей. Отакі от справи, народи. Проблема цієї гри в тому, що персонажі продовжать переставати бути актуальними. І це ніколи не скінчиться. Якихось персонажів ми поступово будемо переставати використовувати. От, можливо, вийде Фейсяо, і я перестану використовувати свого дуже сильно одягнутого Блейда. І це буде певною мірою сумно, тому що я витратив на нього, мабуть, десь 3 місяці, щоб його зібрати ось таким чином. І що в результаті я перестану його використовувати, це буде сумно. Але, можливо, я буду його брати інколи, просто так, просто щоб, ну нехай буде Блейд, Блейдом пройти щось. Я думаю, що він продовжить мене радувати своїми циферками і своєю ефективністю.
тому що це досі класний персонаж. Однак він піде на лаву запасних, тому що, ну, Фейсяо, скоріш за все, буде кращим персонажем, тому що вона більш свіжий персонаж. От і все. Плюс її я викручу з Сігною, а в Блейда Сігна навряд колись з'явиться. Отакі от справи, народи. Сподіваюся, що ваші персонажі продовжать вас радувати, і ви продовжуватимете їх використовувати якнайдовше. Тому що насправді дещо сумно розуміти, що якихось персонажів ти не використовуєш, тому що, ну, вони надто слабкі у порівнянні з рештою. І взяти їх можна лише, якщо ви граєте руками, чи, можливо, просто так от захотілося вам його взяти, чи її, і ви взяли. В решті випадків просто це робити невигідно. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!